Доброго ранку. Сьогодні 1 квітня. Ви знаєте, ні розігрувати, ні жартувати абсолютно не хочеться. Так дожартувались, так дорозігрували одне одного, що вже не до сміху абсолютно. Я сьогодні спостерігаю, як і вчора також, як українцям, які перебувають за кордоном, намагаються, ну, скажімо так, ускладнити життя. То закордонний паспорт не можна оформити без приписного, то не можна в університети податися без приписного, то ще якась ерунда, то ще якась ерунда. Таке відчуття, знаєте, начебто у нас, українців, там 1,5 мільярда, і туди-сюди 100 мільйонів для нас не суттєво. Хочу нагадати, що в Україні, ймовірно, мільйонів 30 перебуває фізично, ну, може, плюс-мінус 2 мільйона, 2-3 мільйони. І розкидатись українцями, які ще хочуть зберегти якийсь зв'язок з Україною, ну це якось не від великого розуму роблять люди, які хочуть поскладнити людям різні процедури. Не знаю, чим це викликано. Ви думаєте, реально, ті, хто це роблять, ви думаєте, реально людина приїде в Україну, щоб ради того, щоб отримати закордонний паспорт? Та вона буде робити все, щоб взагалі не мати ніякого стосунку до України. Хіба це не зрозуміло? Хіба це не зрозуміло? А ну серед вас же ж, чиновників, ну, дуже багато людей з закордонними паспортами, частина є з паспортами Російської Федерації. Це ж всі знають. Для чого ви це робите? Для чого ви це робите? Ви хочете що, навмисно відкинути частину українців від України? Ну дійсно, нас же ж 1,5 мільярда, правда? І навіть ті люди, які навіть, я підкреслю це слово, навіть ті люди, які ще хочуть зберігати зв'язок з Україною, які виїхали, і їм потрібно ускладнити стосунки, відносини і процедури. Для чого? Для чого? З якою метою? Данілов напел, да? Данілов розказав, як треба воювати, як треба підсилювати, а сам де дівся? У Молдову? Послом? Ну, а як же він синів своїх кинув? Він розповідав, що тут сини його воюють. Да? Угу. Це називається для інших людей, яких не шкода. Можна придумати що завгодно. Перепони будь-які, знаєте, процедури, закон, які самі виконувати не будеш. Смішно. Вже абсолютно не смішно. Так що з 1 квітням, літо попереду, а там, я думаю, і кінець цьому кошмару. Бережіться.